Все цікаве, але все одно набираємо
«Клуб стійких медіа. Виклики та можливості для закарпатських журналістів». Такій темі присвятили брифінг в Ужгородському прес-клубі, який вже майже чверть століття об'єднує медійників краю. Для спільноти став майданчиком для комунікації, розвитку та обміну досвідом заради якісного аудіовізуального контенту.
аудиторія до нього буде така.
Проводили різні заходи і е, запрошували журналістів для того, щоб їх підтримати як в технічному плані, так і емоційно, так і е, сприяти розвитку, і сприяти розвитку якісної преси, ЗМІ, загалом в цілому телебачення. Нашу діяльність прес-клубу розподілили в таких напрямках. Це були і освітні тренінги. До речі, планується наступного теж тижня ще один освітній тренінг по фотосправі.
Ірина Бреза каже, саме фото та відеоконтент викликав найбільшу зацікавленість у журналістській спільноті.
Це ці ті напрямки, які зараз надзвичайно актуальні, оскільки медіа поширюють свій контент через різні майданчики. Це передусім новітні медіа, соціальні там медіа. І, до речі, Ужгородський прес-клуб був один з першим, однією з перших організацій, яка не тільки в Закарпатті, але й в інших, серед інших областей України почала проводити тренінги із штучного інтелекту, використання його в медіа, що зараз активно досить пішла така хвиля. От так само ми проводили тренінги з протидії дезінформації.
Фотовиставки – ще один важливий напрям діяльності, адже під час війни вкрай важливо показати світу, що насправді відбувається в Україні, донести правду до людей різних країн та континентів. Експозиція мандрує світом почали з сусідніх країн – Словаччини, Чехії, Угорщини та Румунії.
Хороший досвід, який ми вже впроваджуємо другий рік, збираючи роботи наших фотокореспондентів, які фіксували з першого моменту, мабуть, повномасштабного вторгнення все те, що відбувалося на Закарпатті. Це і кордони, і волонтери, і допомога військовим, і відправка військових, ну і, звісно, не, не дуже такі позитивні історії, і сумні історії. І цього року ми вперше виїхали з цими роботами за кордон, оскільки ми вирішили, що ті наші сусідні країни, які, з якими межує Закарпаття, повинні побачити все те, що в нас відбувається.
Актуальна і популярна серед медійників також вже традиційна зустріч за кіфликами, де за круглим столом знайомляться і спілкуються із запрошеними закордонними експертами у певній галузі.
Аналізували, що зараз локальні медіа, гіперлокальні медіа працюють так само в досить непростих умовах, і увага до загальнонаціональних ЗМІ набагато більша інколи, чим до локальних, гіперлокальних. Разом з тим, саме локальні журналісти, регіональні журналісти – це ті люди, які стикаються із історіями, з героями, які відбуваються на місці в першу чергу. І дуже часто буває таке, що от ми потім передаємо контакти і історії колегам із національних ЗМІ.
На базі клубу регулярно презентують та обговорюють різні соціологічні дослідження, опитування, експертні думки. За останній рік у читачів та глядачів зріс інтерес до відео більше, ніж до фотоматеріалів.
Активніше реагують на якісь історії успіху, хочуть більш позитивних тем, більш позитивних історій, з тим, напевно, щоб надихатися або якось знаходити в тому сили жити далі. Разом з тим, нас це трошки розстроює, але разом з тим це така теж тенденція важлива. Бачимо спад інтересу до військової тематики, яка тягне за собою емоції такого більш важкого негативного спектру. Чи можемо ми щось зробити з цими тенденціями? Ні. Але разом з тим так само не можемо вибирати тільки те, що хоче аудиторія. Завжди мусимо балансувати між тим, що дійсно важливо, і тим, що хочуть дивитися.
Цьогоріч Ужгородський прес-клуб започаткував ще одну традицію у журналістській спільноті – форум стійких медіа. Перший захід відбувся влітку п'ятого липня і став платформою для обміну думками, ідеями, досвідом, а також мав на меті підтримку один одного, збереження ментального здоров'я, аби не вигоріти на роботі та як справлятися з викликами та ризиками у непрості часи для України.
Цікаво те, що в Україні медійна спільнота розвивається, йде в ногу з трендами світовими, доларовий штучний інтелект, складні всі умови, в яких нам доводиться працювати, долати ці, ці всі виклики.
Окрема увага медійників підготовці кадрів, тому залучають студентів-журналістів до участі у всіх заходах.
Такі заходи надихають.